Так, друзі, всім привіт! Це канал Огляд будівельного інструменту. Сьогодні ми знімаю розвідний ключ від будівельника Універсала. Користуюсь ним регулярно. Що можна про нього розказати? Зрозуміло, що використовую я його для сантехніки, для опалення, для водопостачання будинку і інші справи. Тобто, навіть коли потрібно вариш профіля, профільну трубу квадратну, буває потрібно саме 20 на 20, щось такого плану. Отак зажимаємо і витягуємо, в яку сторону нам потрібно. Тож досить зручно, бо він такий в даному випадку увесистий. Фірма у нас Master Tools, бюджетна. Які в нього основні плюси? То, що він, по-перше, увесистий, він грубенький. Тобто, якщо нам потрібно щось серйозно розкрутити, можна натягнути сюди трубу і якби збільшити рычаг. Тобто на ключі галки так проблематично зробити. Але невеликий нюанс, от, самі губи не зажимають максимально плотно. Я не знаю, чи це конкретно на цьому ключі, чи у багатьох є. Тобто, якщо ми якусь гайку, предположимо, 16, там 20, зажимаємо отак, крутимо, воно от нижня ця губа чуть-чуть послабляється. І то, що він такий грубенький, його і плюс, і його і мінус. Тобто, як для яких задач. Для деяких задач, коли він спокійно заходить, дуже чітко. А буває таке, що там кран, переходник, і все дуже максимально плотно. То тоді ключ-галка більш підходить для таких задач. Ну, в цілому у мене в наборі два ключа. І такий розвідний, і галка трубний. Хоча по факту я б ще, мабуть, по парі візьму. Ще галку візьму і ще візьму розвідний. Ну, в цілому ключ непоганий, в мене пару років. Працює. Все працює, все чотенько. І ще плюс, що є прорезинена ручка, що теж зручно, коли довго працюєш. Тобто, що в тебе не зіскочить, особливо коли рука мокра, або жирні пальці від цього, від уніпаку або від смазки якоїсь. В цілому ключ хороший.
І ще добре, я починав працювати, в мене був розвідний ключ, но поменше, і був, як кажуть, чемодан ключів, як колись, ящик ключів різних. Воно з такими наборами, звичайними рожковими ключами зручно працювати, але таскати їх з собою, як кажуть, не завжди зручно. Тобто, якщо десь на виїзд ти їдеш, там тобі треба на 2 години, і, предположимо, там на 8-й поверх піднімати всі ящики, один з ключами, один з сверлами і так далі, не дуже. А так є пару ключів універсальних, розвідних, і вони часто виручають. Тобто вони під більшість задач. Тобто 99% я використовую такий ключ і галку. А в інших випадках, коли вони прям не можуть підлізти, ну це 1%. Коли прям не дуже зручно, то беру рожкові ключі, і буває таке, що я рожкові ключі точу. Тобто, щоб там було буквально з 3 мм, не більше, щоб він міг пролізти. І бувають такі випадки. Ну, в основному користуюсь такими. Все, друзі, все сказав. Якщо вам було цікаво, підпишіться, поставте лайк. Якщо у вас є коментарі з приводу цього ключа, або якщо є щось додати, як кажуть, welcome коментарі, обговоримо. Мені буде цікаво, і нашим глядачам, думаю, теж буде цікаво. Всім пока.